Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо вивчати наш розділ і почнемо з уроку 39-го Getting Information – отримання інформації. Exercise 1. Study the map. Say where and what service you can receive. Вивчіть карту, скажіть, де і як, де і які послуги ви можете отримати. І у нас є з вами такі да, map, да, тобто карта, потім Tourist Information Center, туристичні інформаційні центри, бувають, да, бачимо трьох видів. Перше, Displays of letters of brochure on local attraction, entertainment venue and events. Далі transport information such as timetables and schedules. Free listing of accommodation provider. Далі, many TICs have touch-screen facilities and interactive information displays, as well as trained staff. І websites, да, тобто веб-сайти. Accommodation, events, attraction, children's activities, transport, guide, tourist, immigration. І да, bus, да, бачимо accommodation booking service, booking theater ticket, car rental, excursion guides, chaining cards, arrange a dental appointment. Роздивіться, будь ласка, все це і скажіть, де і да, в кожному місці, які ми можемо отримати послуги. Exercise 2. You want information on different attraction. Look at the interactive information display. Choose the attraction you would like to attend. Вам потрібна інформація про різні пам'ятки. Подивіться на інтерактивні інформаційні дисплеї та оберіть той, який би ви хотіли відвідати. Поясніть свою причину. У вас тут три екранчика є. Ваше завдання обрати один будь-який і написати, чому саме його ви обрали та чому саме це місце вам хотілося би подивитися. Ми йдемо далі. Exercise 4. Discuss which ways of getting tour information are more popular with young people in your native town village. The picture below will help you. Обговоріть, які способи отримання екскурсійної інформації більш популярні серед молоді у вашому рідному місті.
Фотографії нижче вам допоможуть. Да, тут вам треба написати, як ми отримуємо якусь екскурсійну інформацію в нашому місті. Да? Тобто йдемо в турагентство якесь, або дивимося по телевізору, да, або самостійно шукаємо в мережі інтернет. Да? Тобто це описати. І останнє бачимо exercise 5. Write approximately 10 sentences about the ways your family get information about tours and service. Напишіть приблизно 10 речень про те, як ваша родина отримує інформацію про тури та послуги. Тут ви пишете, да, саме про вас та вашу родину. На цьому в мене все. Дякую, що прослухали. Гарного дня. До побачення.